Приветствую вас на моем канале. Хочу вам показать довольно интересный объект. До данного навеса нам надо зробити пристройку. В итоге размер ангара получается в нас 9 на 21. Выставили колони через 3 метри. Колони у нас із 12 швеллера. Параллельно, поки хлопці заливали колони, ми почали изготавливать ферми 9-метрові. Ферми у нас выполнені із труби 60 на 40 на 3, раскос 20 на 40 на 2. Сразу же после сварки ферми всі прокрашували. На следующий день начали обв'язувати боковий каркас для прикрутки профліста. Щоб і стовпи жорстче були, так легше накидувати верхні ферми. За день ми накидали всі ферми наверх і почали їх обварювати. Наверх ми ложили прогони теж 60 на 40 на 3 з шагом метр 15. Уже каркасик такий довольно красивий, масивний, об'ємний. Вирисовується наш ангарчик. Всі прогони ми вже накидали і приварили. Це ми зробили теж в масштабах одного дня. Скажімо так, невидима часть айсберга, роботи багато, а роботи не видно. Сразу же после сварки всю конструкцию мы полностью прокрашивали черной краской. Тоже краску используем 3 в одном. Она лучше всего себе зарекомендовала. Ночью пройшов дощ, все замерзло, но це нам не мешає работать. Приступили до прикрутки профліста. В масштабах одного дня ми закрутили бокову стінку 9-метрову і задню стінку 21 метр. І сразу же приступили до прикрутки профліста на кришу. В цей же день ми на кришу наложили всі листи, їх тільки наживили, прокручували вже на слідущий день. Вже масивність набирає ангар такий високий, гарненький. Це взагалі не ангар, це, скажімо так, гараж для техніки. Там комбайн і всякий реманент сільськохозяйственний буде храниться. Все ровненько, красиво, як должно бути. На закуску ми оставили передню часть, то есть двоє ворот треба зробити. В даний момент закріпляємо ферму, це направляюче буде для лижі откатних ворот. Приступили до ворот. Одні ворота вже рамка висить на своєму місці, навіть прикрутили один профліст. Ворота ми собираємо на козликах. В данном конкретном случае мы собирали их парой, то есть одни ворота и на них сразу следующие собрали, потому что размер у них був одинаковый.
Такий вид изнутри. Все, естественно, ровно, красиво, як всегда. Робота підходить до фініша. Ворота вже на своєму місці. Осталось невеличкий гапличок зашить над воротами, щоб сніг не залітав внутрь складу цього. І робота буде виповнена. По торцам ангара ставимо вітрову защиту із волны профлиста. Во-первых, более эстетично виглядає конструкція і довольно красиво. Вот и все. Даний об'єкт зробили за 7 днів. Все получилося красиво, ровно, шикарно. Дякую всім за перегляд.